В Олександрії на декількох вулицях у різних мікрорайонах міста розпочався капітальний ремонт доріг. Рух транспорту по вулицях Володимирській, колишня Міліцейська, Героїв Нацгвардії, Пушкіна та Джерельній Івана Зайця частково обмежений. Нині триває підготовчий етап. Дорожники здійснюють грейдерування та вирівнювання шляхів, обрізають гілки дерев та усувають сміття з ділянок, де відбуватиметься ремонт, повідомляє прес-служба міської ради. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із підприємцями, які працюють по вулиці Садовій при в'їзді в місто зі сторони Дніпра. Подякував за те, що займаються бізнесом у воєнний час, платять податки і дають людям робочі місця. Втім, у мера було питання – зовнішній вигляд розміщених павільйонів. Домовились через 2 тижні обговорити деталі, яким шляхом рухатись далі. Дбаємо про місто разом, йдеться у телеграм-каналі Сергія Кузьменка. 465 підприємств Кіровоградської області, які працювали у довоєнний час, що становить 93%, поновили свою роботу. Про це повідомив голова обласної ради Юрій Дрозд під час конференції Всеукраїнської громадської організації «Український союз промисловців і підприємців». Крім цього, 84 підприємства з областей, де ведуться бойові дії, перемістили свої виробничі потужності до Кіровоградщини. 75 з них вже активно працюють. А це робочі місця, заробітні плати, податки і розвиток внутрішнього ринку. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Укрпошта у соцмережах розпочала передпродаж поштового випуску «Винищувачі зла». 16 гривень з кожної поштової марки піде на потреби Збройних сил України, а саме придбання безпілотників. Тираж марки – 600 тисяч примірників. Нещодавні дослідження, проведені Кіровоградським обласним центром контролю та профілактики хвороб, підтвердили наявність перевищення лактозно-позитивної кишкової палички на Войнівському водосховищі, яке є одним із місць відпочинку населення. Це бактерія, яка може спричинити серйозні шлунково-кишкові захворювання у людей. У зв'язку з цим на місцях відпочинку були встановлені таблички з попередженнями про заборону купання. На сторінці Приютівської громади закликають жителів не купатися у невстановлених місцях та дотримуватися правил особистої гігієни. Для Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи придбали книги за кошти міського бюджету на 100 тисяч гривень. Це книги як сучасних українських та зарубіжних авторів, так і класика. Перші надходження вже в міських бібліотеках. Ознайомитись із книжковими новинками можна як у книгозбірнях, так і в соціальних мережах на сторінках Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи.
У неділю, 16 липня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 18, вдень до 27 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.